Богородчанщина збирає друзів. У районі відбувся вже традиційний велопробіг, присвячений Дню Конституції. І якщо минулого року він мав статус всеукраїнського, то цьогоріч уже був міжнародним. Адже участь у ньому взяли спортсмени зі Сполучених Штатів Америки та з Болгарії. І, як зазвичай, велосипедисти з різних куточків України та Прикарпаття.
Найбільше учасників велопробігу прибуло з Івано-Франківська. На в'їзді до Богородчанського району ми нарахували більше 200 учасників. Те, що спортсмени готові до будь-яких випробувань на маршруті, символізував патріотичний автомобіль «Амфібія», який очолював колону.
Ми бачимо, що зросла кількість наших учасників. Якщо минулого року в Івано-Франківську зареєструвалося 110 учасників, то цього року вже є понад 190 учасників, які зареєструвалися в Івано-Франківську і ще прибули сюди в Богородчани для додаткової реєстрації, які не встигли зареєструватися, але стартували разом із нами.
Ще близько двох сотень учасників приєдналося до колони у самих Богородчанах та по маршруту велопробігу. У районному центрі перед стартом відбулося відкриття марафону. До спортсменів звернулися організатори із звичними напутніми словами та ще одним трішки незвичним проханням.
Не обганяти по двоє. Бажано, щоб було хлопчик, дівчинка, хлопчик, дівчинка. Тому що того року я це постійно цілу дорогу говорив, і так один хлопчик і дівчинка залишились вже з нами і вже й одружились.
Старт, і спортсмени вирушили по маршруту, який пролягав селами Саджава, Глибоке, Хмелівка, Розсільна, Підгір'я. У кожному населеному пункті велосипедистів вітали їхні мешканці, хтось із плакатами, а хтось зустрічав марафон єдності у вишиванках, таким чином підтримуючи український дух велопробігу. Багато людей приєднувалося до колони. Настрій у всіх бадьорий.
Молоді люди, як їдеться?
Все гарно, дякуємо. Але вам, напевно, краще.
Не заздріть.
Може, поміняємося трошки?
Пізніше.
Правду кажучи, ми так і не дотримали обіцянки і весь маршрут марафону провели в автомобілі, за що приносимо свої вибачення. А от спортсмени подолали усю дистанцію. Не лякало їх ані бездоріжжя, ані спека, ані інші труднощі. Фінішували однією великою українською спортивною родиною, чим потішили керівництво району.
Ви знаєте, я сама активна людина, люблю життя, люблю людей і люблю, звичайно, що спорт. І я дякую тим організаторам, депутату районної ради Ярославу Паранюку, підприємцю Івану Сенчику, активному такому нашому спортсменами. Дякую також голові районної ради, ну і, звичайно, тим працівникам районної державної адміністрації, які долучилися, допомогли десь організувати це свято. І я завжди готова підтримувати такі дійства, які відбуваються в нас в районі, в області і в Україні.
На всіх учасників чекав гарячий обід, морозиво, національна символіка, яку власними руками для них виготовили діти із благодійної організації «Світла надія», та грамоти від організаторів велопробігу.